Усім привіт! Сьогодні готую фаршировані човники з кабачків. Це дуже смачно та корисно. Кабачки розрізаємо на дві половинки та за допомогою ложки видаляємо м'якоть. Далі для начинки з курячого філе робимо фарш. До м'яса додаємо дрібно нарізану цибулину. Далі беремо третину м'якоті з кабачків і також дрібно нарізаємо і додаємо до фаршу. Далі додаємо одне яйце, солимо, перчимо. Далі улюблена смачна приправа, сухий часник, приправа італійські трави. І все дуже добре перемішуємо. Підготовлені човники з кабачків викладаємо у форму, також їх солимо та перчимо. І викладаємо фарш. Тепер фаршировані кабачки змащуємо сметаною. Відправляємо в духовку розігріту на 190 градусів на 30 хвилин. Через 30 хвилин дістаємо кабачки, посипаємо тертим сиром та свіжою зеленню. І знову відправляємо в духовку на 10-15 хвилин. Ось така смакота виходить. Такі фаршировані кабачки дуже апетитні та неймовірно смачні. Кабачки виходять дуже ніжні, начинка дуже соковита та смачна. Усім бажаю приємного апетиту!